Доброго ранку. Ну, мабуть, ви вже знаєте, що я вам покажу сьогодні. Догадалися, що покажу вам сьогодні молодилка. Я чомусь раніше взагалі, ну, до цієї рослини відносилася, ну, так собі, скажімо, холодно. Але, якщо чесно, то бачила лише такі <laughs> однотипні, одного виду молодила, і вони мене просто, ну, вражали, що так цікаво сформована взагалі розетка. Але коли побачила їх забарвлення, цю гаму таку кольорову, ну, все, тоді називається «Поїхало». Отож, з вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина вас вітає. І ось які можна гарні композиції створювати з молодилок. Ну, трішки я тут їх все-таки зачастила, посадила дуже густо, але то ж не біда взяти, прорідити і створиться ще якась одна композиція. Ось погляньте, яке цікаве ось це мені подобається. Світле. Воно чи то сіре, чи то блакитнувате, ну, щось таке. Ну, взагалі-то вони міняють колір, вони є такі хамелеони. Ось я вам покажу ще одну таку свою композицію. І те приваблює, що вони взимку залишаються, а не зникають. Ось теж колись був пеньок від дерева зрізаного. І так я його декорувала, ще навіть, бачите, не забрала ті, що відквітли. А потрібно, щось в мене сюди руки не дійшли. О, просто забирається і все. Бачите, ось знову такий саморобний кошик, і в ньому теж квітують, квітують, вже відквітували, бачите, вже й зникли з лиця землі деякі, така в них властивість. Ну і ось тут такі цікаві, вони манюсінькі-манюсінькі, такі червоні, всередині ось мають зелене. Цікаві такі. Ну, чом не варіант, як оформити, наприклад, якусь діляночку. А ось тут я взагалі саме перше, що була зробила, тут пергола ось така. І вирішила висипати тут гравій, щоб, наприклад, було зручно сидіти, там спостерігати за садом, милуватися. І потім цеглинки знайшла. О, я як завжди тут. <laughs> І цеглинками ось таке коло виклала.
І в кожному цьому карманчику я посадила молодило. Ну, але ті, що в мене були з самого початку, бачите, ось це про ці я казала, звичайні такі зелені. А ось є зелені, які мають ось таке червоне всередині. Вони вже гарно наросли, і ось той ефект, що я хотіла. Ну, і інші лише наростають. Ось теж таке рожевеньке, ось знову зелені, ось яке цікаве жовте. Камера не передає, але воно досить таке yellow. І віддає, бачите, як дітки від себе далі. В основному, ну, трішки не так. Ну, по-різному, кожне молодилко формує по-різному. Ось теж які рожевенькі мають пелюстки зовнішні. А ці взагалі такі павутинні, вони маленькі. <laughs> І дуже гарно, так ніби, знаєте, вони повтікали один від одного, а не тримаються якоїсь такої ку-, групки. Ось такі гарні теж рожеві. І зараз вам покажу теж одне місце, де їм сподобалось чомусь найбільше. Не знаю причини. Там взагалі-то це, ну, така, скажімо, технічна ця гірка вийшла, тому що був, е, ну, битий, скажімо так, підходи такі биті, знаєте, от не знаю, що тут за азбестова труба там була, різні м- цеглинки биті, ось їх висипали ось тут. Щоб прикрити, то трішки було землі, і такі вже більш-менш декоративні якесь каміння було. І ось я посадила їм тут просто, просто подобається, ви погляньте. Ось цікаві, дивіться, які вони великі. Погляньте, от моя рука і молодило. Цікаве. Ось ці такі світлі-світлі теж. Але не схожі з тими, що там у кашпо. Ось погляньте, як троянда. А тут взагалі, подивіться, як ці дітки, як буси утворило. А ось те молодило, воно взагалі дуже цікава будова його. А це ніби коричневе. Так гарно там вклалося біля каміння. А потім вирішила зробити ось такі міні-рокарії. Котики мені вже тут постаралися, вже одне молодилко десь видерли. Потрібно досадити. Ось бачите, такі два бокала вина. Одне біле, так була задумка, а одне червоне. Ось такими візерунками.
І теж є одне молодило досить цікаве. Воно такого жовтувато-коричневого забарвлення, велике, але подивіться, дітки формує. Ну, на самій розетці. Ну, це, звісно, погано, бо як розетка буде відмирати, то його потрібно буде розмножити, щоб не зникло. Ну, я вже вон відсадила три, бачите? І ось такі візерунки. Ну, це стільки створено, то ну, тут взагалі задумувалося з таких молодил павутинистих такий френзель. Ось. Тобто ними можна щось створити в саду. Вони такі, як пластилін, скажімо. Ось. Погляньте, яке цікаве теж. Там лише були такі кінчики забарвлені, тут вже майже середина пелюсточок забарвлена. Ну і ці такі <laughs> кудасики. Опунція. Цікава. Так гарно наростає, тільки були півтора місяці тому посаджені ось ці такі вушка. І подивіться, ось як вони пішли в ріст гарно. А ось це молодилко взагалі відрізняється. Це вже зовсім інший вид. У нього пелюсточки вже якось не так трояндою, а вже по-іншому складені. А ось погляньте на це. Якийсь має коричневий відтінок. А це має рожевий відтінок. Ой, та такі вони просто-просто-просто чудові. А це взагалі таке, як його торкнутися, воно ніби має такий мох зверху. Ну, це не є павутинисте, але ось таку властивість має. А тут теж з самого початку знову був пеньок, що тут було придумати, не знаю. Взяла трішки землі, ось посадила теж такі, ну там і звичайні вже, і інші сорти є. Ось прикрасила такими філіжаночками і... Але, боже, ну я не можу, ну цей бур'ян росте просто ну, ну, на очах. Ніби йшов вчора, не було нічого. І ось так уже три роки навіть тієї маленької кількості землі їм достатньо. Тобто тут творчість ваша безмежна і великий вибір молодил. Ось теж на Кам'яній долині дуже гарно порозросталися. Подивіться, яку формують вони таку групку. Красиво. Ось червоного забарвлення. Ось знову якісь такі ніби рожеві вони. Коли по одному, знаєте, ще посаджені, вони не мають такого вигляду. Коли вже обростають ось цим своїм сімейством, угу, досить гарне і чудове.
Ось погляньте, як там під пижмом <laughs> заховалися і виглядають. Тобто, де є у вас якась неприглядна діляночка, можна використати. Не хочу так вимикати, то давайте пройдемося, покажу, я теж ще одну зробила таку задумочку. Там біля гаража теж було таке місце, ну зовсім неприглядне, там зберігається глина. Куди її перенести поки що, <laughs> я не знаю. І ось так куточок, ось там ми до нього йдемо. Я такий як струмок придумала. Ось погляньте, бачите? Ось теж можна з різними молодилами. Можливо, є кращі сорти, в мене просто цих було найбільше. Тому я взяла таких зелених двох видів. Круглі і такі. І ось теж. Там взагалі таке темне-темне, але серединка зелена. Ну і звичайно, навіть бачите, коли воно таким от уже заросло суцільним килимком, теж досить цікаво. Але все одно пробивається бур'янчик, бачите? Час від часу ми йдемо і смикаємо. Отож, гарний варіант. У мене ще там є така одна задумочка, але вже коли я її втілю, ось тоді вам і покажу. Тому теж такі рослинки мають право бути в наших садках. Цікаві, кажу, і те добре, що вони не зникають. Тобто ваші кашпо, композиції, вони будуть декоративними навіть взимку. Тому візьміть собі на примітку таку. Дякую, всім гарного дня. Сьогодні я з вами коротенько <laughs> побігла працювати. Всім добра! Щось ніяк не